Якщо волосся почало випадати, стало тонким, млявим, це може бути сигнал, що йому потрібна підтримка. Сьогодні розповім вам про комплекс, який реально працює – KEUNE DERMA ACTIVATE. Це лінійка з трьох засобів: шампунь, лосьйон і спрей, які зміцнюють волосся, активізують ріст і зменшують випадіння. KEUNE DERMA ACTIVATE – це професійна серія проти випадіння, яка укріплює слабке волосся, пробуджує сплячі цибулинки, підходить і для чоловіків, і для жінок, безпечно та комфортно використовується вдома. Шампунь м'яко очищає шкіру голови, стимулює кровообіг, готує до наступних етапів догляду. Лосьйон – активна формула, яка бореться з випадінням та зміцнює корені. Та спрей, який укріплює волосся від кореня, додає густини та фіксації. Усі засоби містять біотин, протеїни, мінерали та інші активи, які зміцнюють волосяну цибулинку та шкіру голови. Шампунь 300 мл. Наносимо на вологу шкіру голови, промасажуйте руками або щіточкою для глибшого очищення. Також змиваємо. Лосьйон наносимо на чисту шкіру голови 1-2 рази на тиждень, втираємо легкими рухами, не змиваємо. Спрей можна використовувати щодня або перед укладкою. Наносимо на прикорневу зону, він зміцнює, додає об'єм і легку фіксацію. Волосся менше випадає, з'являється новий ріст, волосся стає міцнішим та густішим, краще виглядає і краще тримає укладку. Але важливо, це не лікування, і якщо у вас є сильне випадіння, обов'язково звернітесь до трихолога. Але як домашній догляд для ослабленого волосся, це просто must have. Рекомендуємо повний курс. Використовуйте весь комплекс разом – шампунь, лосьйон і спрей, і ви реально побачите результат. Його вже обрали тисячі клієнтів і спеціалістів по догляду за волоссям.